Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні в мене буде такий невеликий ексклюзив. Як ви вже помітили по обкладинці, по заголовку відео, що це буде порівняння двох е, серіалів, які е, зачепили мене особисто, і вони дуже класні, але чому ж я передала більше перевагу і що ж мене більше захопило? Оригінальна версія чи ремейкова версія? І ми говоримо про паперовий будинок. Паперовий будинок, перша версія, оригінальна версія, так сказати, це іспанська версія, яку почала дивитись моя подруга. Я знала, що таке паперовий будинок в загальному, бо попадалися в тіктоці такі, знаєте, заголовки, е, уривки з паперового будинку, як оригінальної версії, так і корейської версії, коли Корея, Південна Корея вирішила засняти свій, е, свою історію паперового будинку, що, на мою думку, вийшло дуже вдало. Але давайте по порядку. Ось моя подруга подивилася, і її настільки захопив сильно серіал, і вона каже: «Віка, давай дивись паперовий будинок, він настільки такий класний, він такий прекрасний, е, захоплюючий сюжет, е, неочікувані повороти подій». І Віка, <laughs> і що зробила Віка? А Віка просто взяла і почала дивитися е, корейську версію паперового будинку. Хоча подруга мені натякала і говорила про оригінальну версію іспанську. І так вийшло, що я почала дивитися корейську версію паперового будинку, а потім для порівняння я вирішила подивитися ще й оригінал. На мою думку, о, напевне, вплинуло те, яку ж я версію спочатку вибрала дивитися. І тому що я бачила багато коментарів, багато відгуків про те, що хто дивився оригінальну версію спочатку, їм не зайшла ремейкова версія. Вважали, що ремейк не вартий того, що він не такий захоплюючий, як оригінал. Але були й деякі люди, які просто люблять драми і дивилися ремейкову версію, і їм зайшла. Яка ж між ними різниця і як воно вплинуло на мою думку? Для початку, для початку давайте розберемось з основними е, лініями сюжету початку серіалу.
В оригінальній версії е, події розгорнулись аж на два сезони. Два сезони. Хоча в корейській версії цих два сезони змістили в один. Тобто по кількості серій вони змістили все в одне, не розтягуючи на два сезони і не очікувано, що ж буде, а що ж не буде. І коли я подивилась корейську версію, я думала, а що ж можна розтягнути на два сезони в паперовому будинку в оригінальній версії, коли в, за ці короткі серії, які я подивилась в корейській дорамі, в корейському ремейку, вони мені були достатніми. Я вже не знала, що ж там ще може бути. Як виявилося, коли я почала дивитися вже оригінальну версію, я зрозуміла, в чому фішка. Ну, це е, виключно, як це сказати? Це виключно моє спостереження, але в оригіналі там більше зациклюється сюжет, окрім пограбування на романтичні стосунки, на романтичні стосунки інших пар, яких в ремейковій версії не було. Вони були, але вони були не настільки розкриті. Але це ми ще дізнаємося, ще дізнаємося. І перша відмінність, яку я замітила, це те, що в іспанській версії ми, е, грабіжники грабують банк такий, знаєте, великої величини в своїй країні. В корейській версії там е, банк грабують, який працює на дві країни, на Північну Корею і Південну Корею, тобто забігають наперед, що Північна і Південна Корея, вони все ж таки домоглися домовитись і співпрацюють між собою, і для них от друкує гроші оцей паперовий будинок. Це перша така відмінність, що і далі впливатиме на сюжет оригінальної версії і ремейку версії, тому що в корейській версії буде більш акцентовано на те, на Північну і Південну Корею, яка в них взаємодія, це буде впливати на те, як вони будуть розкривати і намагатися зловити злочинців. Друга відмінність така по сюжету, яку я відмітила, це зустріч Токіо і професора. А, да. Всі персонажі, вони збереглися. Токіо, професор, Гельсінкі, Найробі, Осло. Е- Токіо, всі збереглися, але і були деякі відмінності, це теж ми дізнаємося пізніше. <laughs> Я забула просто сказати це. Ладно, поїхали далі. І зустріч професора і Токіо, тому що в оригінальній версії ми бачимо, що Токіо е, була на завданні, да, на, вона намагалась пограбувати з своїм коханим. Е, я вже не пам'ятаю, що. Ну, його вбили. Ем, також там показується матір Токіо, яка хоче її здати поліції, оскільки їй так погрожують, щоб вона здала свою доньку. І на цьому фоні Токіо і професор зустрічаються вдень. А в ремейковій версії ми бачимо, що Токіо немає коханого, вона працювала на дуже поганого роботодавця, коли, тому що вона була сама з Північної Кореї, і коли об'єдналися дві країни, вона вирішила, як і всі інші північні корейці, вирішили рушити до Південної Кореї на краще життя, розбагатіти, і їй це не вдалося, вони працювали, вона працювала в такому в жахливих умовах, і їй не хотіли платити гроші, і ми бачимо, що вона от е, її подругу, яка їй теж допомагала, її вбивають, і на фоні цього вона зустрічається з професором вночі під дощем, і ця аура така, знаєте, цікава, тому що ми вже бачимо, що в оригінальній версії там буде зациклюватись на коханні, а в ремейковій версії ми бачимо, що зовсім по-іншому, зовсім інша атмосфера передана, як на мене, і мене більше зачепила атмосфера обох, тому що і там сумний, і сумно, і там сумно. Але я замітила також і палітру кольорів, тому що в паперовому будинку в оригінальній версії там більш зациклений на таких ось більше похмурих, таких похмурих тонах е, з часом. А в ремейковій <laughs> версії, в корейській версії, я побачила, що там, попри всі жахливі події, там є і сонечко, там є і радість, там є ті, е, хоро-, е, гарна погода, е, такі, знаєте, не такі темні тони. Це те, що я відмітила. Наступним таким моїм, наступною такою відмінністю, яку я відмітила для себе, це те, що професор <clears throat> в іспанській версії, він навчає їх як учнів за партами, за дошкою, все так, ну, атмосфера така як, як школа. А в ремейковій версії вона більш така розслаблююча, вона така м- всі на рівних, і вони як хочуть вимовля... висловлюються, і вони такі на лайтовій обстановці обговорюють це все. Може, і в корейській версії так, також десь були проскакували парти, але в оригіналі вони більше проскакували, чим в ремейковій. Також заставка. Заставка. Вони схожі. Також є оці білі сірі тони і мелодія. Але найбільше мені припала мелодія до душі, це ремейкової версії. Тут перемагає ремейкова версія. Вона мені більш зайшла. І більше мені хотілося слухати, коли починали серії, її, чим в оригіналі. Да. Отак от. І давайте не сильно так ще зациклюватись про сюжет, давайте обсудимо деяких персонажів. І ми розпочнемо з професора. Професор в дорамі більш такий, на мою думку, більш продуманіший і більш такий вміє контролювати свої емоції, чим в іспанській версії. Але це тільки моя суб'єктивна думка. Вони обоє в цих версіях носять окуляри, вони обоє добре продумують свої плани, намагаються робити так, щоб було мало жертв і, і так далі. Але мені здається, що більш впевненішим професором був в корейській версії, а в оригіналі він був і впевненим, і в більшості він був таким трохи закомплексованим. Я не знаю, як це пояснити, чому я так думаю і чому я так відмітила. Але ну, щось, ну, от щось, ну, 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 не подобалось мені в ньому. В оригінальній версії ми бачимо, що професор використовує таке собі незаймане приміщення а-ля квартири, де він а-ля, типу, як всім каже, робить якийсь сидр, і туди запрошує цю переговірницю Моніку, як її назвали в іспанській версії. А в корейській версії ми бачимо, що професор відкриває фейкове кафе, де туди і приходить переговорниця час від часу, і так він дізнається цю всю інформацію, і якось так. Також головна відмінність між ними, що в оригіналі Професор грається з дуже червоним папіром, да, з кольоровим папіром, і тому ми можемо зрозуміти, чому серіал називається «Паперовий будинок». В ремейковій версії ми бачимо, що він також е, грається з будинком, але це більш такі дерев'яні штуки, чим папір, е, на мою думку, і ось так. По харизмі, по харизмі перемагає корейська версія. Тут вся корейська версія перемагає в цьому персонажі, чим в оригіналі. Також е, ми бачимо головну таку відмінність, коли професор бере і е, намагається стерти відбитки, коли там є, да, така сцена, що е, його підопічні забули стерти відбитки в машині, і вони намагаються це приховати. І професор в оригіналі там замасковується, да, під кінець, коли вже бачить, що вже поліція, він вже собі намагається розлити цю кров, зробити себе волоцюгу, щоб його не впізнали, і підпалив машину. А в ремейковій версії ми бачимо, що він навпаки втопив її. Е, е, да, такі, от такі спойлери. Е, що ще можу сказати про професора? М- ну, не знаю. По зовнішності теж виграє корейська версія, зачепила харизма корейська версія, продуманість в них обох однакова, але більше така залежність від таких стосунків романтичних в корейській версії буде один, а в оригіналі один і п'ять. Буває, навіть дії професора дуже видно, коли він хоче, ем, намагається будувати стосунки з переговорницею, да, він ж в корейській версії більш обґрунтовано і показано, наскільки їхні стосунки далі зайшли, але це ми про це пізніше поговоримо. І давайте перейдемо до такого до двох таких цікавих персонажів, як Осло і Гельсінкі. Для мене вони обоє, що в корейській версії, що в оригіналі, вони для мене залишились такими і ніби важливими персонажами, а ніби і такими, знаєте, не дуже сильно помітними. Особливо мене дуже сильно вразила смерть Гельсінкі, коли його вбили, коли в'язні намогли, намагалися втекти з полону. І мені було дуже образливо, Тому що, попри те, що, да, їм було важко, вони були під страхом, їх можна зрозуміти, я... але ж вони нікого не вбивали. Злочинці нікого не вбивали, а вони вбили безвинну людину, особливо коли Гельсінкі хотів в корейській версії. Ну, <laughs> я згадую просто емоції, які я пережила, коли дивилась корейську версію. Гельсінкі просто хотів віднайти свою матір, віднайти свою матір, заробивши гроші, віднайти свою матір. І Осло хотів йому допомогти, але його вбили. Я надіюсь, що я Осло і Гельсінкі не попутала, і дійсно вбили Гельсінкі, а не Осло. Бо я можу трошки попутатись. Вони такі два здоровенних мужчини, що в корейській версії, що в оригіналі. Вони плюс-мінус зовнішні між собою схожі. Обоє грали таку виключну роль, але, але, але в більшості випадків вони залишались непоміченими, їхні лінії не дуже сильно відкривались, як на мою думку, тому що більше в оригінальній версії було зосереджено на стосунках Токіо е- і е- Ріо, е- також Демблера і заложниці, е, також е, професора і переговорниці. А і Берліна. Берлін. Берліна я залишу на наступне відео. <laughs> Да. Ось, і Осло, і Гельсінкі. Ем, все. Я не знаю, що ще про них сказати, тому що реально вони так сильно такого великого сліду не залишили, окрім того, що я була дуже вражена тим, що е, Гельсінкі помер. Тому, що в оригіналі, що в корейській версії вони набирають однакові бали по харизмі, однакові бали по розвитку сюжету, по всьому, що тільки можна. <laughs> Все в них однакове, тобто вони зрівноважені, на мою думку, отак от. І наостанок сьогоднішній персонаж – це директор. Директор. Мій любимий директор. Коли я дивилася першу версію, ну, корейську, Мене найбільше бісив директор. От тупо бісив. От тупо він мене бісив весь цей серіал. Всю дораму він мене бісив. От дуже бісив. <laughs> Бачите, як вивелась на емоції. От який персонаж дуже сильно закарбувався в моїй голові. Директор. Чому саме директор? А, що скажу, що скажу? Директор. В корейській версії він самий бісячий. В оригінальній версії він такий собі плюс-мінус адекватний. Ну, я не кажу, що він прям аж так настільки реально адекватний, ну така в лапках. Але найбільше, найбільше, на мою думку, актор, який грав в ремейкові, зіграв директора настільки геніально, щоб людина реально зненавиділа цього персонажа по всіх аспектах, по всіх фронтах. Чому? Е, тому що е, він е, тупий. Да, він, е, що там, що, що тут, що тут, вони тупі. Е, вони не, вони не можуть нас, ну, вони наступають на одні й ті самі граблі, того вони тупі. Ну, вони бачать, що їхні плани, ну, провалюються. Провалюються. Я розумію. Тиск полону тисне на них, да? Їм некомфортно, вони хочуть свою владу е, цих персонажів. Да? Вони, але вони не продумують. Вони думають, вони знають, що їх можуть покарати, навіть коли обоє директора підставили свою коханку, та, вони підставили свою коханку, то вони таки навіть не покаялися, навіть вони просто е, жили з цією думкою, і їм було все одно, вони переймалися на себе, е, за себе. Е, тобто інстинкт виживання в них прям максимально, що тільки має вижити тільки він один, і все, і на всіх е, все одно. От так я вважаю. Настільки вони егоцентричні, я вам передати не можу. Але реально, найбільше мене визивала відразу оця версія. А це таке, о, знаєте, ну, таке, таке, не знаю, я ж кажу, мені кажеться, це впливає на те, яку люди дивились спочатку версію. Тобто, якби вони спочатку дивились корейську версію, воно ж, можливо, так само, як і я, висловлююсь би про оригінальну версію. Можливо, їм сподобалось би дві версії. А, Тому давайте далі, що, що можна сказати про директора. Обоє з них зрадники, обоє вони лицеміри, обоє вони підступні, обоє не думають, що можуть постраждати не тільки вони, а і інші заручники. У корейській версії найбільше і найдовше, прямо до самого кінця тримали директора. Вони до кінця от йшли, і до кінця вони... Він бісив, він так і не змінився. <laughs> Не змінився. Люди не змінюються в такому аспекті. Вже старі люди. По зовнішності, по зовнішності директором, що там, що там нейтрально. Воно не, не дуже так сильно зачепило. Саме більше, ще раз повторююся, вже багато раз повторююсь, що мене бісила оця версія, і я така, то ти вже успокоїшся, ти можеш вже щось перестати, ото щось думати, ти можеш перестати так робити. Через тебе люди страждають, невинні. Да, я завершила. Це відео багато хто чекав, кому я обіцяла. І слухайте, якщо ви хочете другу частину про паперовий будинок, бо я ще багато чого не сказала, то зробіть так, щоб в мене було хоча б двадцять лайків на цьому відео, і, чи, і тоді я до кінця цього року ще заснімлю продовження. А якщо ні, то це вже побачите наступну частину в коли? В наступному році, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, тому все в ваших руках, мої хороші. <laughs> Да. Е, на цьому відео я буду е, завершувати. Дякую всім за перегляд, дякую за лайки, дякую, що ви мене додивились до кінця. І якщо ви хочете це відео, давайте наберемо двадцять лайків і буде продовження цієї частини е, про паперового будинку до Нового року. Я ще можу засняти таке відео. Якщо ні, якщо воно не набереться до Нового року, то я засніму його у дві тисячі двадцять п'ятому році, не знаю коли. Дякую всім за перегляд, всіх люблю, обіймаю і цілую. Пишіть в коментарях, яка вам версія більше подобалась, корейська чи ем, оригінальна, яку ви з них дивились, і які вам персонажі до вподоби, яких би хотіли персонажів, щоб я ще прокоментувала свою думку. Е, всім дякую за перегляд, до побачення, всіх люблю, цілую, обіймаю. Гарного дня, вечора, ночі, ранку. <laughs>